Я радію, я психолог, я радію психологічно. Тому що весь світ нам казав, що це неможливо. Які F шістнадцять, чуваки, ну, типа, ні. А тут клас і все. Ну, пізно, довго, недолуго, ницо, але, ну, ну отримали, все. На рахунок змін, зміни хід війни, ні, не змінить. Ну, ми не виграємо війну, бо F шістнадцять прийшли. Ми зможемо покращити трішки ситуацію. Е, зможемо трошки русні дати по зубам, ну, в небі, окей. Але, ну, це, це машина, ну, це машинка із металу, пластика і шкіряне сидіння там дуже класно. Я не знаю навіть, чи є там кондьор. Але казати, що от все, зараз все поміняє, то точно ні.
Угу.
Але дуже круто, що, ну, це показує нам модель, дивіться, що давайте ставити цілі, плани і добуватися їх. Бо мрія, звісно, робити такі штуки, а не просто там дайте, будь ласка, самольотик покататися.
Угу.
От, але все, взяли. І це, це дуже круто, що м, принаймні такі машини зможуть як мінімум захищати небо. Тому що це дуже ефективна штука саме для протиповітряної оборони.
П П О. Угу, угу.
Та мені чесно, як, якби я, не дай Бог, був би головнокомандуючим, я, я би не захотів би пускати її на фронт, ну зіб'ють. Красива пташка.